Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT, і сьогодні дивимось на т-100 ЛТ. Подивіться, це український воїн, який сьогодні буде показувати, як майстерно відігравати на мапі Прохорівка. Так, це стандартний бій, де всі 10 рівні по дві артилерії в команді та наш візовий супротивник хлопчина на мантікорі. Важко буде його переграти, і дивимося відразу на сетапи більш докладніше. Наш т-100 ЛТ з ніком Utopian Man, це український воїн, ще раз повторюся, він грає у взводі з бабахою ФВ 4005, і подивіться, Мантікора також сюди. Зараз прожимала, так, ну 100% він нас був підсвітив, і зараз на відкатці ще даємо пробиття чудове. На 306 тільки, ну і, до слова, давненько не було таких топових відосиків на т-100 ЛТ, я навіть не пригадую, коли останній раз вони були. На мантікорах всяких там були, дуже багато на різних легких танках, L790, там різні, різні, тільки т-100 ЛТ вже не було досить давненько. І так, ну що ж, зараз будемо... Так, 628 асистика тільки, ну, почекайте, хлопці, почекайте, зараз все буде. Зараз все буде. Мантікора, до речі, залишилась шотна для більшості наших союзників, і саме головне її зараз забрати. Ну, поки що у нас зараз зав'язані руки, зараз агресивно світити взагалі не можна, бо тому що зараз Мантікора, от у Мантікори, мені здається, все ж таки маскування та огляд буде все ж таки пояскравіше, ніж у т-100 ЛТ. У т-100 ЛТ також досить непогане маскування, мається на увазі та огляд, але проти Мантікори, мені здається, немає жодних шансів. Ну, принаймні, мені так здається. І що, багато ПТСАУ насипало, бачимо. Так, Мауса знайшли та гриля 15-го. Це, до речі, на максимальному... Йой-йой-йой-йой-йой, наш совзводний званшотив зараз гриля 15-го, 1970 хітпонтів. Так, Мантікора підсвітилася. Зараз саме головне, щоб наші союзники її забрали. Ну, все, пішов, пішов за світ, просто лється рікою, вже 4755. Асистика вже у нас в кишені, 2-1 рахунок. Наша команда на 2000 по хітпойнтам на команду веде і все ще зараз буде попереду. Так, ну трішечки капає, капає. Мантікора знову підсвітилася, ну я не розумію, що він зараз чудить, оцей хлопчина на Мантікорі. Звісно, треба його обов'язково забирати. Саме головне, щоб наші союзники влучили та добрали оцього бідолагу, щоб він зараз нам не мішався отут. Так, все ж таки не добро, але подивіться, наш Леопард 1 зараз робить дуже важливий мінус. Оце зараз у нас вже, по ідеї, розв'язуються руки, бо немає жодного легкого танка, звісно. І зараз будемо агресивно світити. Так, 7868 вже насвітив, наша бабаха вже на чолі атаки, так, на острії коп'я, чи як воно там називається, от поправте мене в коментарях. Я десь отаке чув у кіні.
Так, і що? Їдемо, їдемо, будемо світити. 4-1 рахунок уже. І на 5К по хітпойтам вже ведемо. Ну, їдемо, їдемо, рухаємось трішечки вперед. Я так розумію, якщо ми ще нікого не підсвітилися, то команда противника просто закрилася, просто в закриту грає. Зараз біля червоної навіть лінії, бо тому що вони чудово розуміють, звісно, ті люди, хто вміє трішечки думати, то що в нашій команді є легкий танк, то їм треба просто в закриту грати, але, звісно, проти легкого танка немає жодних шансів. Звісно, якщо грамотний ЛТ-вот, звісно, як наш український воїн на т-100 ЛТ, то немає жодних шансів. Абсолютно. Зараз завдяки нашому чудовому маскуванню та огляду зараз будемо <laughs> висвічувати оцих хлопців, які оці бідолаги тут поховалися. Так, ну не видно, не видно. Я так розумію, напевно, вони такі все ж таки стоять біля червоної лінії. З правої сторони взагалі нікого не було. Отут на гірці біля червоної лінії, я так розумію, що вони зараз будуть десь аж на каліні. Так, знаходимо першого клієнтика, як пан Заресотий. Ну, важкенько його там буде пробити нашим союзникам, тому що він ще й впав в рельєф, але все ж таки пробивають. Наш совзводний на бабасі тільки на 300 з лишнім дав, ну, але все одно, хоча б щось дав. Так, я четвертий, я знову підсвітився, ще й чомусь він виїхав на відкриту місцевість. От він зараз хотів, я так розумію, з'їхати вниз, щоб якомога менше наших союзників могли його прострілювати. Ну, але відразу хтось з наших союзників його поставив на гусеницю, ще й його не забрали. 700 з лишнім хітпонтів йому залишили, 11,5 вже у нас асистика в кишені, і стервешка знайшлася тут. Так, хлопчина відразу вихопив від нашого совзводного на бабасі. Подивіться, як лється асистик. 1950, ну тут 93 тільки зарахувало, бо тому що це ми зараз тільки світили Т-110 4, так, це наш прожетник, 65-й забрав. Знову підсвітили, як пан Заресото, ну він вже виїхав занадто, занадто нагло, так, він трішечки вже на висоті. І об'єкт 268 варіант 5, подивіться, як швиденько хлопається чоловік. 1,5К <laughs> вже асистику відразу, от з хлопчини нам капнуло. Так, як пан зараз забрали, 54 хітпойнта тільки у об'єкта 268 варіант 5. Наша артилерія його добирає, об'єкт 261. І так, об'єкт 277 тільки залишається на центрі. Більшість противників, я так розумію, зараз на гірці знаходяться. Якщо дивитися і вірити мінімапі, звісно. І що, їдемо, рухаємось вперед, знаходимо артилерію, боїться об'єкта 277, наш Т-100 ЛТ, звісно, так. І так, ну тут уже, звісно, зараз вже будуть світити нашого Т-100 ЛТ і зробив постріл, на жаль, зараз без результату, ну але що поробиш. Так, все ж таки, ну, розумію, що треба пулькати, бо тому що від об'єкта 277 нам асистика не піде, але від Т-92 піде, якщо, звісно, його заберуть.
Так, ну він світиться, він, звісно, як на ладоні, так, проїжджає СТ-62 варіант 2. Сюди, це злющий барабанчик на 3 снаряди. І так, наша бабаха, наш взводний його званшотив. І так, ну дивіться, ну як довго жила артилерія Т-92. Як він довго жив? 17 832 асистика. У нас вже в кишені 360 ми напулькали. Знаходимо Прожетто 65-го, він заховався тут в кущах, об'єкт 277. Швидше за все нас зараз вицілює, ми не зупиняємося навіть на секунду. Ну, я думаю, варто все ж таки було популькати трішечки. Ну, але все ж таки вирішую, ні, навіть Прожетто 65 у нас не влучає впритул, просто впритул нас не влучає. І залишається тільки об'єкт 277. Він зараз в низинці, і будемо зараз, звісно, пулькати. У нас перезаряджання швидше, ніж об'єкта 277, 100% ми встигаємо ще давати одну пульку, бо тому що він дивиться саме в нашу сторону. Дивіться, ну чому він в нас зараз дивиться? 67 хітпонтів. Так, і саме наш т-100 ЛТ їх добирає. 2042 одиниці тільки по ВН8 заробляє Утопіан Мен, майстер, звісно, також заробляє. По епічних медалях це дозорний та розвідник. І він напулькав 1367 одиниць, два танки він знищив, 1594 чистого досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом пішов плюс на 75,5 тисяч срібла. Насвітив він 19 211 асистика, і бій тривав 7 хвилин 21 секунду. І всім дякую за перегляд. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.